П'ять тисяч п'ятсот сорок людей отримали безкоштовну медичну та психологічну допомогу у першому хірургічному добровольчому шпиталю, і це тільки за два роки діяльності. Саме з початком повномасштабного вторгнення звичайний комерційний центр пластичної хірургії перетворився у шпиталь військової медицини. Тут проводять психологічну та фізичну реабілітацію, використовують різні методи для того, щоб боєць після поранення повернувся до звичайного життя.
Тоді було сім ліжок стаціонару, зараз у нас є чотирнадцять ліжок. За цих два роки, якщо говорити суто про військових, то майже чотириста військових отримали в тій чи іншій мірі лікування в добровольчому шпиталі. Більшість з них це були і курс хірургічного лікування, і фізична психологічна реабілітація. І також частина хлопців була на суто програмі реабілітації, більшість з них це є після російського полону. Також були люди, які тільки на, на програми реабілітації, без хірургічного лікування.
двадцятичотирирічний Володимир родом з Полтавщини втратив ногу, виконуючи бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Після численних операцій у різних шпиталях країни потрапив до брасу. Зараз відновлюється за новітніми методиками, у тому числі працюючи у сучасних окулярах віртуальної реальності. Одягаючи їх, боєць вчиться керувати власними емоціями.
Комфортно подобається їздити, ну, на конях, кататися, навіть попробував перший раз без ноги на неї залізти на коня, щоб покататись. На вистави їздили, на концерти, тоді з глини ліпили. Вчили вірші, розказували, знімали ролик до Шевченківських днів. Тобто, мимо того, що займання фізично, ще й духовно розвиваємося.
Крім того, у клініці здійснюють реконструктивні операції. Їхня ціль – відновлення втрачених функцій рук та ніг, відповідно повернення пацієнта до звичайного життя. Однак навіть після оперативного втручання фахівця та цілком успішної операції, каже лікарка-реабілітологиня центру Наталія Семчак, без психологічної готовності бажаного результату не досягти.
Якщо боєць не хоче, психологічно ми фізично його не доб'ємося ніякого результату. Навпаки, можемо втратити той результат, який був раніше. Все ж таки психологічно для нас це дуже важливо. Ми стараємось підтримувати, стараємось займатися з хлопцями в хорошій позитивній атмосфері, але робота психолога для нас є дуже важливою.
Івано-Франківська громада взяла перший добровольчий хірургічний шпиталь під опіку. Вітаючи із двохріччям медичний центр, очільник громади вкотре переконався, що у невеликому приміщенні, де активно працюють хірурги, ортопеди, реабілітологи та психологи, нашим захисникам затишно і комфортно.
Тут затишно, тут по-сімейному, так небагато, можливо, палат, але Місто взяло на себе зобов'язання теж допомагати утримувати цей заклад, персонал, тому що хлопцям тут подобається, їм комфортно, вони тут от отримують таку реабілітацію, як фізичну, так і психологічну реабілітацію. Це найважливіше. Найважливіше те, що хлопці е, хочуть такої реабілітації, і тут черга велика, тобто хлопців, які хочуть сюди попасти. А це найосновніший аргумент того, що такий заклад повинен існувати, повинен збільшуватися.
Нещодавно у закладі збільшили кількість видів операцій для військових та всіх, хто постраждав від війни. І вже у перспективі, зізнається керівник центру, планують збудувати великий корпус першого добровольчого хірургічного шпиталю на більш ніж півсотні ліжок. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.